Всім доброї години. В даному відео хочу вам запропонувати звіра, який буде в місяці грудень. Будемо, спробуємо відправити по Україні, тому що в листопаді не вийшло у нас. Тому велику увагу приділимо місяць грудень, початок, початок грудня. В відео ви побачите звіра, якого я пропоную, а також, а також е, скажу обласні центри, ну і там районні вже напишу, можемо поспілкуватись як е, чи то в Viber, в Messenger, чи в YouTube в коментарях. Більш детально. Якщо буде цікаво, зателефонуйте, обговоримо. Як ні, то я передзвоню вам сам, тому що не завжди є можливість говорити. Значить, є дві самиці, які ощенились, тринадцять малюків. Можна окремо по одній самиці і малюків, наприклад, шість сім. Отако. Отако, в такому плані тут є. Ці дві самиці показав. Третя народить пізніше, десь орієнтовно через місяць. Будемо чекати. Тут показую п'ять з половиною місяців самці. два по п'ять сто, один чотири вісімсот. Ну і четвертий то е, вибраковка буде. Бурий справа наліво, перламутровий і чорний зонарний. Матір срібло була, батько був бурий. Тут також є звір лимонні, білі, срібло. п'ять з половиною місяців, п'ять. Вага найкращих п'ять кілограмів є. Це все самці. Тут є звір лимони і стандарти. Також це все самці. чотири з половиною місяці є. Старших тут нема, менше є. Так, от паляниця наша. Я таких самок ще й інколи називаю богиня. Е, покажу відео по ній. Коротке її зважування. Щеніння на початок грудня. Це три самиці. Дві інші самиці. Це буде друге щеніння, нагадаю. Тобто звір молодий і перспективний, і, і ще, як мінімум, рочок півтора послужить, а то й більше. Значить, дві інші будуть щенитись в січні. Є.
Всього іншого звіра відрізки, до речі, самиця в охоті. Е, інший звір будуть відрізками, і він буде підписаний. Там в основному самиці йдуть. Самиці від чотирьох до майже шести місяців. Там є три самички майже шість місяців, три самиці чотири місяці і п'ять самиць п'ять місяців. Є такі, зараз ви їх побачите також у відео. Я підпишу місяць і приблизна вага. Стосовно вагітних самиць, передавати я їх на даний час, е, є в мене побоювання, і я не хочу ризикувати здоров'ям звіра. Ну от, там справа не в коштах, не в грошах, а в здоров'ї більше звіра. Тому, як варіант, ощениться і потім передамо, але це знову ж таки, це вже буде. Зараз ми розмовляємо про місяць грудень, а там вже буде, скоріш за все, на слідуючий рік, як Бог дасть. Є таке. Яка молочна мамка. Обліпили і справа, і зліва, і зверху. Так, я думаю, закріплю я коментар свій, він буде первим в списку, а далі розберемось. На цьому поки що все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!